Позорна історія з мого життя. Приїхала я сюди, мені було вісімнадцять років. Пішла я на роботу, ну, прибирала в хатах, так само, як тут роблять всі. Це була моя перша робота, я десь працювала, можливо, тиждень від сили. Ну і коротше, прибирала я в їхній спальні, і в них були ось ці маленькі тумбочки, які стояли біля ліжечка. Ну, я ж хороша робітниця, прибираю скрізь. <laughs> Я відкриваю ту тумбочку, ось цю шуфлядку. Відкриваю шуфлядку, вона в мене падає, типу відламується від шуфлядки, ось ця така передня ця планка. І вона мене відламується. Я така: мати Василева, господи, що зараз буде? Зараз мене виженуть, депортують, вообще скажуть, боже, руки не з того місця ростуть і капець. Прибирала я в цій хаті сама, нікого не було. Вони приходили вже ввечері. Коли я вже все поприбирала, вже збиралася йти, якраз вони приходили в тій годині. Думаю, так, все, мене зараз виселяють. Дуже сильно переживала, і, але я говорити не вмію. От як мені сказати, що <laughs> треба... У мене тут тумбочка поламалася, у мене тут шуфлядка поламалася. Давай в Google, тик-тик-тик, перекладач, добрий день, у мене поламалася шуфлядка. І я то все переклала і все прочитала, але я там одну буквочку неправильно сказала. І мені потрібно було сказати, що поламалися кахонес, кахонес, ящик, ящик, відвіжний ящик в мене поламався, кахонес. А я сказала кохонес. А кохонес – це чоловічі яйця. <laughs> Боже мій! А це я говорила своєму шефу, типу, ну, газди цієї хати. І, коротше, я така кажу, вибачайте, але в мене поламалися чоловічі яйця. <laughs> Боже, як він ржав. А я стою, мене, блядь, отако все тіпає. І я стою, ну, типу, блін, поламала річ. Ну, і він такий, коротше, починає ржати, просто валяється, просто ось так. І він через сміх, через сльози мені починає об'яснювати, я то тебе, звісно, зрозумію, але ти більше такого <laughs> не кажи.